Так, ребята, е, зайшов в магазин. Хочу показати. Короче, тут і біноклі. Ось така ціна на них. Це, мабуть, якийсь тепловізор, я так думаю. Короче, фото ловушки, пістолети. Вот такі. Так. Треба переводити, що воно собою представляє. Ось така ціна на них. О, кстати, тоже штука хороша. сорок два євро. Магніт поисковый, кстати, есть. двадцять три євро. А яку вагу він піднімає? двісті тридцять кілограм. А. двісті тридцять кілограм, двадцять три євро. І так далі. Ножички, всяка-всяка всячина. Короче, пласкогубчики, рулетки, кстати, зміряти рибу. Дуже класна штука. Ставите рибу головою і, і зміряєте, от, по-моєму, судак сорок сантиметрів розрішається ловити в Фінляндії. По-моєму, так, якщо правила не помінялись. Так, ну все, ребята, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Взяв, кстати, опариші. Баночка опаришів одне євро стоїть. Ось такий холодильник. Е, і стоїла ще банка черв'яків п'ять євро. Черв'яків немає, взяв опариші. Все. Тут все для рибалки, для зимньої. А, кстати, грузики, наверное, вже і немає їх. Хотілося б взяти. А може є. Крючочки, всяка всячина. Ціни, як бачите самі, теж не маленькі. Я заказував, кстати, з Аліекспреса, але є великий мінус. Приходили мені некачественні бльосна, які взагалі не грають. І всі три я обірвав, як заказував. І ні, ні на одну блесну не піймав ні одної риби. Самий лучший варіант, на який я перейшов, це на воблера. Я щось не думав, що вони такі. О, кстати, отаку штуку розбирають. От, як бачите, от вона. Продається п'ять сорок дев'ять євро. Це, кстати, на наліма, на ночну рибалку на наліма, якщо хто не знав. Все, ребята, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.